Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Житло для захисників. вісімнадцять ветеранів російсько-української війни отримали сертифікати на придбання помешкань за державною програмою. Черкащина перетворюється на степову зону. Аграрії розповідають, які реформи вносять в технології, щоб отримувати врожаї. Обирають найталановитіших. В Богдановому університеті розпочалися творчі конкурси на спортивні, образотворчі та хореографічні спеціальності. Усю ніч ворог не давав спокою захисникам нашого неба. Про це інформує начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. У межах області знешкоджено вісім російських Б П Л А. Звернень до екстрених служб щодо травмованих чи руйнації інфраструктури наразі немає. Водночас маємо уточнені наслідки після нічних тривог напередодні. Зокрема, в Черкаському районі уламками пошкоджено вікна в чотирьох будинках і покрівлю господарської споруди. дев'ятого липня рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію польових пожеж. Як повідомила прес-служба Головного управління Д С Н С, в Жаботині Черкаського району займання сухої трави перекинулось на пшеничний лан. Спільними зусиллями рятувальників і техніки місцевого господарства вдалося зупинити поширення вогню. Знищено чотири гектара пшениці та нуль цілих п'ять десятих гектара сухостою. Причина встановлюється. А на Звенигородщині через необережність під час куріння полум'я охопило три гектари пшениці. Споживання електроенергії продовжує зростати. Сьогодні, станом на дев'яту тридцять, воно було на один відсоток вищим, ніж у цей же час у середу. Це пов'язано з утриманням спекотної погоди на всій території України, а також із хмарною погодою та опадами у західних та частині центральних областей. Такі чинники зумовлюють низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зростання рівня енергоспоживання із загальної мережі, повідомляє Укренерго. Зберігається необхідність в ощадливому споживанні електроенергії, тож потрібно обмежити користування потужними приладами з десятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Черкаські ветерани у межах державної програми отримали сертифікати на придбання власного житла. Обрати квартиру чи будинок можна в будь-якому регіоні України, а обсяг допомоги визначається за певними критеріями. Детальніше у сюжеті Вікторії Леги.
Прийшла пора, та й пішли, всі пішли, я пішов.
Юрій – ветеран російсько-української війни. До військкомату пішов майже одразу після повномасштабного вторгнення. Заяву прийняли, а от повістку отримав через півроку, на свій день народження. Пройшов навчання і потрапив на Донеччину.
Ну, на Донецькому напрямку я воював. От, рік.
Потім нас розформували, хто де куди. От. Потім вже вийшло, що на Авдіївському напрямку воював. Ну і там отримав поранення.
Повернувся додому і почав нове життя. Каже, перша думка – не тримати зла ні на людей, ні на долю. Сьогодні Юрій отримує сертифікат на придбання житла. Серед доступних варіантів обирає приватний будинок.
Ну, земля є земля, а так високо підніматися трохи не то. Ми самі з сільської, сільської місцевості привикли до землі, до подвір'я, до дерев, до трави, а до етажів не дуже. Думали так, що отримаємо вже нове житло, от там і розпочну вже своє діло.
Своєю справою ветеран обрав ремонт дрібної побутової техніки. Його тезка Юрій Бакум також серед тих, хто облаштовуватиме власну домівку, отриману за підтримки держави. На війну приїхав з-за кордону, сконтактував зі знайомими, які також планували долучитися до лав Збройних сил України. Але тоді охочих боронити Україну було стільки, що потрапити до війська йому вдалося через рік.
Я не витримав, я вирішив приїхати допомогти. Приїхав за кордоном, пішов до Т Ц К, в учебку відправили, а з учебки потрапив у тридцять п'яту бригаду морської піхоти. Отримав поранення під Авдіївкою. Ну, потім госпіталі, реабілітація, потім вернувся до лав, штурмували Кринки.
Коли ж списали у ветерани, довелось почати все з нового аркуша. Серед задуманого – мати власне житло. І ця мрія здійснилася завдяки підтримці держави. Обрати будинок чи квартиру можна будь-де в Україні, пояснює очільник області Ігор Табурець. Сертифікати на придбання нерухомості отримали вісімнадцять черкаських ветеранів. На черзі ще сімдесят сім.
Сьогодні ми з вами стали свідками саме першої черги. Ми сподіваємося, що ми зараз найближчим часом проведемо всі необхідні процедури для того, щоб ті кошти, які передбачила держава саме за цим напрямком, щоб ми їх використали в повному обсязі, щоб кожна родина відповідно до пріоритетних речей, до, до цих черг, відповідно отримала житло.
Сума допомоги розраховується за певним алгоритмом, додає посадовець. Цього року у держбюджеті закладено коштів на придбання житла для понад півтори тисячі ветеранів, кажуть у профільному міністерстві. Щоб нових власників нерухомості було більше, в уряді продовжують шукати додаткові можливості.
Ми розробляємо інші програми для того, щоб забезпечити житлом і створити гідні умови для ветеранів, які мають третю групу інвалідності, які не мають групи інвалідності. А це і субвенції на державне житло, і це доступні іпотеки. Ми співпрацьовуємо з колегами з інших міністерств, нашими міжнародними партнерами для того, щоб передбачити можливість для держави України отримати кошти, щоб фінансувати дані програми.
Про умови участі у державній програмі та додаткові пільги для ветеранів можна дізнатися на офіційному сайті міністерства. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Через зміни клімату частина Черкаської області поступово перетворюється на степову зону. У відповідь на ці виклики аграрії долучаються до реформи гідротехнічної меліорації, повідомляє Держагентство меліорації та рибного господарства. Завдяки цьому у дві тисячі двадцять п'ятому році аграрії забезпечили полив на площі шістсот п'ятдесят гектарів. При цьому сто вісімдесят один гектар зрошуваних земель було відновлено після понад двадцяти п'яти років простою. Сьогодні на цих полях вирощують переважно зернові та олійні культури, які особливо чутливі до нестачі вологи. Забезпечення стабільного зрошення є критично важливим для високих урожаїв, економічної стійкості регіону та продовольчої безпеки країни. Реалізація цього амбітного проєкту стала можливою завдяки підтримці американського народу через програму «Агро». Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з колегами-правоохоронцями продовжують системну роботу з протидії злочинним схемам, зокрема пов'язаним з ухиленням чоловіками призовного віку від військової служби, організацією незаконного перетину кордону та зловживанням службовим становищем. Упродовж кількох останніх днів правоохоронці провели антикорупційні заходи та викрили тринадцять схем у Дніпропетровській, Київській, Львівській, Одеській, Черкаській, Волинській, Хмельницькій, Вінницькій і Закарпатській областях. Ділки планували отримати понад чотири мільйона гривень хабарів. Зловмисників затримували під час отримання хабарів у розмірі від двох тисяч чотирьохсот гривень до шістнадцяти тисяч доларів з особи. Фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Обрати найталановитіших для подальшого вдосконалення. Таке завдання стоїть перед викладачами Богданового університету. В межах вступної кампанії тут розпочали проведення творчих конкурсів для майбутніх здобувачів освіти за напрямками фізична культура, спорт та хореографія. Детальніше у сюжеті.
Люблю займатися спортом, активний спосіб життя, краще для організму.
І в майбутньому ким, ким би себе хотіли бачити?
В майбутньому хотів би бути тренером успішним та тренувати людей ставати краще.
На вашу думку, чому це важливо саме сьогодні?
Багато зараз людей не в спортивній формі, курять, п'ють, мають шкідливі звички та не займаються спортом.
Мгм. А ви хотіли...
Я б хотів би, щоб люди ставали краще та займалися ним, мали гарне здоров'я.
Сильні, наполегливі, впевнені, здатні демонструвати свої вміння і навички, незважаючи на спеку, яка вже зранку панує на стадіоні. Це все про учасників змагань, які організували для абітурієнтів Інституту фізичної культури, спорту і здоров'я Черкаського національного університету. Майбутні спортсмени мають показати свої таланти в різних видах спорту, щоб довести, що дійсно варті здобувати освіту в престижному закладі.
У нас є три освітні програми: це фізична культура і спорт тренер, фізична культура і спорт реабілітація, фізична культура і спорт, фітнес та дозвілля. От, сьогодні здають ті, хто вступає на тренерський, грубо кажучи, освітню програму. Ну і через день, один день на реабілітацію, один день на фізичну культуру і спорт, на тренерський.
Завдання, які визначать майбутні здобувачі освіти, можуть здатися складними, але дібрані вони не випадково. Конкурс дає можливість на початковому етапі визначити тих, хто дійсно має необхідні дані та ресурс для спортивної кар'єри.
вісімдесят п'ять відсотків членів збірної команди області з будь-якого виду спорту – це наші випускники. І ні один інститут чи університет України не має чемпіона ен бі ей, як у нас є Михайлюк, чи не має кращого бомбардира, як Довбик, який закінчив наш інститут чемпіонату Іспанії. Тому тобто, рівень, я вважаю, що рівень наших випускників один з найкращих в Україні.
У танцювальному залі викид адреналіну не менший, ніж на стадіоні. Тут теж триває напружена боротьба та вирує шквал емоцій. Свої вміння в творчому конкурсі демонструють абітурієнти, які претендують на здобуття освіти хореографа.
Займаюсь п'ять років танцями. Е, Вирішила пов'язати своє життя з ними, з танцями. Е, Тож вирішила е, вступати на хореографічний. Е, Я вже виступила. Е, Трошки такі емоції нахлинюють. Е, Переживала, але станцювала добре. І все, я дуже рада.
Ким себе бачите в майбутньому?
Хочеться бути крутим хореографом взагалі.
Крутих хореографів, а точніше бакалаврів хореографії, балетмейстрів, викладачів хореографічних дисциплін в ЧНУ почали навчати два роки тому, але вже мають серйозні досягнення. Тому й в майбутніх студентах хочуть бачити потенціал і любов до танцю.
Зрозуміло, що ми там робимо перші кроки в хореографічній спільноті саме в Черкаському національному. Але у нас амбіції великі. Ми хочемо, щоб в Черкаському національному хореографія розвивалась, щоб надавала можливість ця освітня програма зростати молоді, щоб вони ставали справжніми фахівцями в сфері хореографії, щоб вони були вдома, тут, нікуди не їздили, щоб вони змогли здобути цю освіту саме, ну, для черкаських.
Творчі конкурси мають бути підкріплені і балами ен ем те, кажуть викладачі, та вирішальне значення матимуть таки виступи абітурієнта. Вони триватимуть до кінця липня. І хоча кількість місць на творчі спеціальності за державний бюджет в період війни дуже обмежена, викладачі кажуть, що шукатимуть будь-які можливості допомогти творчим дітям здобути улюблений фах.
В університеті проводяться творчі конкурси за спеціальностями фізична культура і спорт, хореографія і образотворче мистецтво. Перший етап творчих конкурсів передбачає участь в конкурсі на місця, які фінансуються за держзамовленням. Тобто, враховуючи те, що університет є державним закладом, вступники мають можливість конкурувати на місця, які фінансуються з держбюджету. Залучаємо для проведення конкурсу не тільки своїх викладачів, але й фахівців в галузі хореографії, образотворчого мистецтва. Це, як правило, заслужені народні артисти, що дозволить теж комплексно оцінити спроможність вступника опановувати ту чи іншу освітню програму.
Кожен із конкурсантів має продемонструвати вміння, без яких неможливо працювати в цій сфері. Йдеться не лише про розвиток тіла та навичок, а й про певні відчуття та здатність виражати свої емоції саме засобами хореографічного мистецтва. Представники журі кажуть, що обирати найкращих дуже складно, адже українські діти всі талановиті.
Ми оцінюємо конкурсантів по критеріям, у нас їх п'ять. Перше – це фізичні дані, технічні, пластичні, музикальні та артистизм. По цим критеріям ми їх оцінюємо. І в більшості є хореографія, є постановка, ми її дивимось, і там на кожну категорію у нас є по сорок балів. Ми виставляємо їх і розуміємо вже, хто набрав більшу кількість балів. Вони всі дуже класні, вони дуже... Мені, мені дуже подобається їхній рівень. Складно, що, напевно, хтось не пройде на бюджет. Оце складно <laughs> розуміти, бо вони всі достойні цього.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA». У Черкасах на водній станції обласної організації Товариства сприяння обороні України відбулися змагання з акватлону. З нагоди Олімпійського дня участь у запливах мали змогу взяти чоловіки, жінки, юнаки та дівчата різних вікових категорій. Загалом захід об'єднав понад півсотні охочих, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук відділення НОК України в Черкаській області. На березі Дніпра юні та дорослі спортсмени стали учасниками енергійно-рухливої розминки та низки запливів, а на воді, залежно від віку, долали дистанції з плавання на двісті, чотириста та вісімсот метрів. Переможці та призери отримали подарунки. Захід України залитий дощами, а за рівнем температури тут майже осінь. На сході спекотне літо, а Черкащина на межі цих контрастів. Причина такої аномальної в конфігурації баричних систем – наповнений тропічним гарячим повітрям антициклон Кріс та добре насичений вологою циклон Габріел. Саме вони ведуть між собою боротьбу за лідерство і формують синоптичну ситуацію. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, Габріел таки посилить свої позиції в регіоні. Це має призвести до зменшення температури повітря до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів в день та сімнадцяти — двадцяти градусів вночі. Небо має бути переважно ясним і сонячним. Ввечері можливе невелике збільшення хмарності, але суттєвих опадів не передбачається. Нестійка погода зі зміною температур та атмосферного тиску вимагає підвищеної уваги, можливе погіршення самопочуття людей, тож варто бути обережними і уникати прямого сонячного проміння.
Наші пращури вважали, що з цього дня вже можна копати ранню картоплю. А ще в цей день слухали зозулю. Якщо вона переставала кувати, вірили, що зима прийде рано. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!